Вітаю вас. Вівторок, шосте січня. Вчора обстріляли місто Харків, п'ять балістичних ракет, влучання по енергоінфраструктурі міста, писав мер, і енергосистема. А в Дніпрі знищили підприємство, яке виробляло, ну не знаю, знищили, не знищили, але там влучання було дрона в підприємство, яке займалося олією. Ось так. Тобто олія – це стратегічний військовий об'єкт. А в розкладі на тиждень, пам'ятаєте, по містам, я казала, що на цьому тижні вони будуть знищувати все те, що приносить гроші. Підприємства, виробництво. Неважливо, що там, неважливо, що там виробляють. Взагалі неважливо. Аби знищити, аби не працювало. Залишити нас в холоді, в голоді, голими, босими, я не знаю, без олії, без картоплі смаженої та без чого ще. Без картопельки, без... В общем, ви зрозуміли. Так, ну давайте спитаємо, давайте спитаємо за Харків ще раз. А ну-ка, покажіть, будь ласка, щось вони з цією балістикою по Харкову, да? Місто Харків, а ну-ка, покажіть, будь ласка, найближчі, найближчі дні загроза з повітря. Чого вони почали постійно обстрілювати Харків балістикою? Вищий суд. Наказать. Сила. Туз мечів. На жаль. Залякати. Вищий суд і сила. Це, знаєте, як наказать. Туз мечей. Це повітря, це ракети, це обстріл. Наказать. Це ж, за що наказать? За енергосистему, за сонце. А тобто Харків, Харків розплачується за якісь удари, я не знаю, там по Білгороду, де там ще. Ну, в общем, що, що, що поряд, як ми вам, ми вам розплату кидаємо. Хоча це, знаєте, вони б і так обстрілювали. Але так ось показує. Загнати людей в розпач. Вони прекрасно знають, що там немає такого, знаєте, захисту, що все, що вони туди відправлять, відправлять, все прилетить. Обстріл, диявол, повтор того, що було. П'ять мечів. На жаль. Смерть і велика... Дивіться, місто Харків. Стосовно тривог, ви ж розумієте, вони можуть взагалі не фіксувати цю балістику. Будьте дуже обережні. Будьте надто, надто обережні в найближчий час. Загроза в місті Харків саме де? В найближчі дні, де небезпека з повітря? Що за місця? Що за місця? Важкість, страх.
План. Десятка. Це звичайні будинки. Що ще? Енергосистема, околиці міста, удари. Е, Що ще? Центр міста є теж. Центр міста, якісь ще підприємства, виробництва, там, де люди працюють. Ну, я не можу точніше сказати, загроза є всюди. Давайте за Дніпро спитаємо. Місто Дніпро найближчі дні. Давайте до кінця цього тижня, найбли... е, до кінця цього тижня, місто Дніпро. Що чекає? Небезпека з повітря. Найближчі дні, місто Дніпро, небезпека з повітря. Що чекає? До кінця, е, так, до кінця тижня Дніпро, загроза з повітря. Ну, я розумію, що темно, але світла нема і в мене все порозряджалось, чесно, не встиг, не встигла нічого підзарядити. Дніпро, ресурс, склад, ресурс, е, центр, сила, хитрість, слежка, десять мечів, тупик, мир. Околиці міста, окраїна города, може бути там щось. М, Або збиття, або, ну, ви розумієте, М, слежка. Випадал, е, випадало м, центр міста також обережно, уважно. Є плани. Щось військ, на військове є, є плани. Ну і колісниця. Т- По, по колісниці в них є реально плани. Колісниця — це Ж Д, вузли е, і мости. По колісниці є в них плани. Дніпро, да, сто відсотків. По Дніпру є плани по руху. Тобто рух. Щось пошкодити, щось зупинити, кудись, щоб прилетіло, ось, обережно. Так, Зеленський увів Буданова до складу Р Н Б О. Тепер Буданов буде виконувати всі обов'язки, які виконував раніше Єрмак. Що випало? Зеленський увів, Бу- е, ввів Буданова в Р Н Б О, він буде виконувати все, що виконував раніше Єрмак. Ну, як впор- впорається Буданов на новій посаді? Хоча я вже питала, ну давайте ще раз. Боротьба, захист, перемога. Ну його перемога над дияволом, смерть диявола. Ну, головна його ціль хитрістю, до речі, хитрістю, не просто, да, так е, е, бить, е, тобто хитрістю, захищатися, боротися, хитрістю здобути перемогу над дияволом. Всіма возможними, можливими способами. Е, Буде, е, м, він буде літати в різні країни, розмовляти і так далі. В общем, виконувати, звісно, важко. Важко. Він відчує, як важко е, дається весь цей процес. Робота над зустрічю, над домовленістю, над оцим всім, але важко. Таємні перемовини якісь буде вести по війні.
І з Росією буде вести, і з е, С Ш А буде вести. Плани, у нього, в общем, в нього плани і колісниця, в нього постійні будуть е, постійні дороги, зустрічі, перемовини, оце все. Хитрістю е, здобути перемогу. Буде намагатися, але дуже важко. Так, не грайте в ігри з президентом Трампом. Е, Це з'явилося, така, над, м, е, така афіша з'явилася е, в соцмережах е, X. І це послання було на, для росіян і для іранців. Тому що на російській мові і на іранській було написано: "Не грайте в ігри з президентом Трампом". Ну, цікаво, давайте про Іран спитаємо. Не грайте в ігри з президентом Трампом. Оце повідомлення, посил для Іран, Ірану. Е, Що це? Що це? Да? Що це? Сонце, удари, удари по сонцю. Вищий суд, зміни. А, це стосується ядерки чи що? Якщо знову захочете щось там проєктувати, виробляти ядерку, получите, получите, ну, в общем, отримаєте е, удар в серце. І це може ще стосуватися сонця, щось стосовно нафти. В общем, намек е, іранці, мабуть, зрозуміли. А ну-ка, тепер Росія. Не играйте в игры. А ну, о, ось воно. Не играйте в игры з президентом Трампом. Значить, Трамп сид- сидить з боку Рубіо, з іншого боку, хто це? Ну, це не Віткофф. Ну, в общем, хтось там ще з іншого боку. Посыл России. Не играйте в игры з президентом Трампом. Чого це стосується? А ну-ка, цікаво, чого це стосується? Туз кубків, бажання, роздуми, зустрічі, робота, розпач, луна, обман і смерть. Ну, тобто, не майте нас за дурнів, раз, що ми все розуміємо, що ви брешете на кожному кроці. Не треба з нас робити е, придурків і ідіотів. Це стосується, мабуть, цього Валдая, дронів і так далі. Також це може стосуватися чогось нового. Це попередження їм, що вони там щось вже готують, росіяни, щоб знову звинуватити Україну, щоб відмовитись від зустрічі тристоронньої. Це намёк, що від зустрічі відмовлятися не, не можна. Не можна, да. Таємниця, Україна, важкість, не треба відмовлятися. Ми все розуміємо, що ви брешете. А покарання буде тузом Пентаклі. Зупинка, да, туза Пентаклі. Покарання буде по гаманцю. Ось такий посил росіянам від Від Держдепу С Ш А. Далі. Росія засуджує акт міжнародної агресії С Ш А проти Венесуели, каже Небензя в О О Н. Ой, я навіть цього придурка і не буду питати. Він, ну, воно хворе. Правильно? Давайте запитаємо. Значить, Євген Хмара, новий очільник С Б У України замість Малюка. Малюк буде теж працювати, але посада буде нижча. Да? Я вчора питала про нього. Давайте спитаємо за Євген Хмара. Кажуть, що він ще кращий, ніж Малюк. Євген Хмара, новий очільник С Б У. І як він буде на цій посаді? Як він буде, як він буде взагалі для... Як ця посада і як цей Євген Хмара для України? Очільник С Б У. Туз Пентаклі, таємниця, смерть, трійка, луна, победитель, десять мечів. Ну, він переможець, він переможець, король жезлів і победитель жезлів. Він переможець, він буде добиватися поставленої цілі дуже хитрим шляхом. Таємно по луні, дуже хитрим шляхом. Його мета, його мета на зараз по максимуму знищити туз пентаклі на Росії. Он победитель мечей. Дивіться, значить, победитель жезлов, король жезлов, і победитель мечей, король мечей. Ну, він реально має, і карта роботи, він має реально впоратись на, ну, на, на сто відсотків. Сподіваємось, що так. Хоча дуже було шкода, що пішов Малюк. Але, ну, ми ж з вами насправді не знаємо, що там як, да? Я питала про Малюка. Ну, Євген Хмара, так Євген Хмара. Хай, е, аби це було на користь. Має бути на користь. А ось Орбан. Путіну не слід відвідувати нас, ну, тобто Будапешт, тому що е, зараз це не найкращий момент. Йому немає чого робити. А, е, Путіну не слід, не слід відвідувати нас. Йому немає чого робити в Будапешті. Це не найкращий момент, Орбан. Нічого собі. Він же ж там розпінався за Путіна. А тепер Путіну нема що робити в Будапешті? Що це за заява Орбана така? Що трапилось? Зірка, майбутнє, робота, домовленості. Майбутнє, робота, домовленості. А, тут Трамп. Ага, тут втручання є С Ш А. Якийсь вплив С Ш А є. Зв'язали руки. Орбану С Ш А якимось чином зв'язало руки. Угу. А, ну, гроші. Або уход від фінансів. Орбану зв'язали руки. Ну і все. Просто зв'язали руки.
Все, Путіну нема що робити в Будапешті. Далі, після арешту Мадуро вплив Кремля в регіоні посипався. Це показувало. Я про це казала. С Ш А е, забирають е, потихеньку контроль над нафтовими ресурсами країни. Теж казала. Ну, так воно і є. Тут навіть нема що питати, я про це казала, що Кремль втратив фінанси, а С Ш А е, будуть контролювати нафту. Міністр війни С Ш А Гегсет принизив Росію і каже: три ночі тому в центрі Каракаса в Венесуелі майже двісті наших військових американців вийшли, зайшли в центр міста. Е, схоже, російське П П О спрацювало не так вже й добре. Міністр війни Гегсет каже, що російське П П О це тільки, ну, ну, в общем, при- принизив Росію та їхнє П П О. Карта страху десять. Залякування. Це таке, це таке залякування, перемога. Ми переможці. Перемога Трампа. Перемога Трампа і показати світу, що е, те, що каже Росія про свою ядерку, про своє П П О супермощне, непобедимое, що там ще в них? Буревестники, орешники, скворечники, е, ярси, е, м, і ще там щось, оці підлодки, це все може бути просто муляж. І залякування, і брехня. Так, сьогодні у Віт, Віткофф і Кушнер зустрінуться з лідерами Європи. Будуть розмовляти е, тема гарантій безпеки для України. Сьогодні Віткофф, Кушнер зустрінуться з лідерами Є С і будуть розмовляти про гарантії безпеки для України. Що вирішать? Що вирішать? Зустріч, зустріч про мир, розмова про мир, зміни, зміни, сила, про щось військове, захист, перемога. Ну, значить, вони хочуть, хочуть, щоб С Ш А, щоб Європа а, більше, м, все одно, щоб Європа більше вкладала, і, ш- ну, в общем, їхня мета — скинути захист України на Європу. Ну, типу, вони будуть підтримувати, але в основному повинно, е, повинно ці гарантії, е, в общем, цим займатися Європа, європейські країни. Ось е, що вони хочуть зробити. Ну, про що будуть розмовляти. Ось такі новини. Всім тихого дня. Оце в мене темрява, Бож.